Почали знову влаштовувати холодомор в київських і, в принципі, в українських квартирах. В одну з найморозніших ночей сьогодні. Найморозніших ночей у році росіяни запустили балістичні ракети, крилаті ракети, запустили дрони, атакували по ТЕЦ, по ТЕС, які працювали винятково в режимі обігріву районів у Києві, Харкові і Дніпрі. Пошкоджені житлові багатоповерхівки, без тепла залишили тисячі українців. Зі світлом ситуація страшна. Нестабільна. Частково ліво, частина лівого берега зараз з екстреними відключеннями. В Дніпровському, в Дарницькому районах електроенергію вимикають у терміновому режимі, а на правому березі поки що діють планові графіки. Тепер для кожної адреси немає загальних графіків. Для кожної адреси окремий графік. І тих графіків може бути шістдесят, де хтось сказав шістдесят дев'ять. Я думаю, ну це ви начиталися не тих книжок і надивилися не того кіно, якщо вам шістдесят дев'ять, здається, кількість графіків. Ні, це неправда. На кожен будинок свій графік, і там в ДТЕКу сидять і ясно бачать, іде перевантаження, вони натискають кнопку «бринь» і вимикають. І все. І в мене теж є кнопка, яку я хочу натиснути. От я хочу натиснути «бринь», і щоб з'явилося в нашому ефірі ще щось красиве. Це Юлія Махових, як завжди, яка поїхала в Дніпровський район, в Дарницький район, спілкуватися з мешканцями, які сьогодні чули і бачили на власні очі, якою була атака. Юлічка, рідна, доброго ранку тобі.
Вітаю, Славу, вітаю наших глядачів. Так, я зараз перебуваю на лівому березі Києва і, власне, поїхала дізнатися, як же ж тут зараз з теплопостачанням, зі світлом, з водою, адже е, неодноразово чула у колег-журналістів про те, що багато будинків тут лишилося без комунікацій. Окрім цього, мер Києва Віталій Кличко повідомив про те, що у Києві наразі перебуває тисяча сто сімдесят багатоповерхівок без тепла. Ну і, власне, переважна більшість цих будинків якраз знаходиться на лівому березі Києва. І от після сьогоднішнього обстрілу ситуація значно погіршилася у Дніпровському і Дарницькому районах Києва. Ну і, власне, світло і опалення тут зникло практично всюди. Окрім цього, бачила також повідомлення від Дарницької ер де а про те, що е, система теплопостачання знаходиться в аварійному режимі, що були змушені злити воду з системи опалення багатьох будинків. Це близько піврайону. Зараз зупинилося ось у такій ситуації. Ну і ми з оператором вийшли на вулиці Києва для того, аби поговорити з людьми, дізнатися, чи є у них зараз тепло у квартирах, чи є у них світло. І е, ніхто з усіх опитаних не сказав про те, що це все є. Е, Перебої з теплопостачанням фіксують фактично всі. Всі кажуть, що в квартирах холодно. Освітлення е, в деякою мірою з'являлося, проте е, недовго. Е, ну і, власне, що ж мені розказувати, прошу пряму мову, будь ласка, почуйте це самі.